двадцять третє лютого має доволі випадковий і важко пояснюваний характер і не збігається з історичними датами. Такими словами, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році легендарний червоний маршал Клім Ворошилов описував улюблене свято Володимира Путіна. Майже сто років було незрозуміло, чому комуністична верхівка так не любила згадувати та урочисто відзначати створення робітничо-селянської Червоної армії, яка увійшла в історію як ер ка ка а. Сьогодні ми розповімо, які пропагандистські ресурси були задіяні, аби перетворити минулу ганьбу на предмет сучасної гордості. Бажання більшовицького уряду на чолі з Леніним якомога швидше вийти з Першої світової війни не поділяли ані союзники, ані супротивники. шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на мирних переговорах у Брест-Литовську німці повідомили більшовикам про те, що через два дні перемир'я між Росією і Німеччиною закінчується. І вже за два дні, вісімнадцятого лютого, німецькі та австро-угорські війська почали наступ по всьому Східному фронту. Через вісім днів наступу німецькі війська підійшли до Пскова і Нарви, що за сто п'ятдесят кілометрів від тодішнього Петрограда. Генерал Дмитрій Парський, який прибув на фронт четвертого березня, констатував, що революційні матроси тікали з фронту ешелонами, і військ, якими б він міг командувати на фронті, просто немає. Революційні моряки не тільки категорично відмовлялись захищати Нарву, але й втікли далі, в Гатчину. Далі за інших тікав Павло Дибенко, народний комісар з морських справ Радянської Росії. З відданими матросами він втік на Волгу, де його ледь знайшли в Самарі. Звідки відправили до Москви і віддали під трибунал. За здачу Нарви його зняли з поста наркома і виключили з партії. Німці дійшли до Ямбурга. Нині це місто Кінгісепп, проте в нього не входили і залишились в Нарві. За тиждень наступу війська Німеччини у Латвії та Естонії просунулись вперед на двісті п'ятдесят кілометрів. Німці захопили близько сімнадцяти тисяч полонених, а також трофеї півтори тисячі гармат, майже шістсот сімдесят кулеметів, більше трьохсот п'ятдесяти мінометів, півтори сотні тисяч гвинтівок, двісті тисяч транспортних засобів і двадцять сім літаків. Німецькі втрати в цій операції є, по суті, нікчемними – двадцять загиблих і вісімдесят дев'ять поранених. двадцять третього лютого вісімнадцятого року Ленін опублікував в газеті «Правда» статтю «Мир або війна», у якій наполягав на необхідності негайного укладення миру. Радянський уряд, переляканий німецьким наступом, терміново переніс столицю із Петрограду до Москви.
Але минув рік, і десятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року голова Вищої військової інспекції ер ка ка а Микола Подвойський намагається приховати ганебну поразку. Він відправляє у Центральний виконавчий комітет більшовицького Кабміну пропозицію відсвяткувати річницю ер ка ка а двадцять восьмого січня, приурочивши святкування до дня видання декрету про створення робітничо-селянської Червоної армії. Через плутанину і небажання поєднувати одні нові пролетарські свята з іншими, святкування перенесли з сімнадцятого лютого на найближчу неділю, тобто на двадцять третє число. Тільки за п'ять років починаються спроби винайти якусь подію, яка б виправдовувала цю дату. У наказі Революційної військової ради від п'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року, підписаному Троцьким, подія, що послужила приводом для свята, визначається так. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під натиском ворогів робочий і селянський уряд проголосив про необхідність створення Збройної сили. Трактування події лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року як перемоги під Псковом і Нарвою була запропоновано особисто Йосипом Сталіним через двадцять років. Начебто в цей день була дана відсіч військам німецького імперіалізму, і це стало днем ювілею молодої Червоної армії. Вперше дата двадцять третє лютого прямо названа днем видання декрету про створення Червоної армії лише через п'ять років у наказі, підписаному Львом Троцьким. Того ж року в журналі «Воєнні мислі і революція» з'явилося твердження, що двадцять третє лютого була ніби сформована перша червоноармійська частина, яка брала участь у боях на північно-західному напрямку. А наступного року з'являється фотокопія декрету Леніна про організацію Червоної армії з фейковою датою двадцять третє лютого. Довершених форм міф набув лише у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. У статті до двадцятиріччя ер ка ка а і ве ем еф «Тези для пропагандистів» за особистої участі Йосипа Сталіна було вказано, що, цитата, «під Нарвою і Псковом німецьким окупантам було дано рішучу відсіч, їхнє просування на революційний Петроград було припинено». Така історія свята, яке на Росії називають Днем захисника вітчизни, святкувати яке до Путіна радянські і російські офіцери мали у звичайний робочий день.